Серйозно.
Привіт, книголюби! Вітаю вас уже майже не на своєму книжковому каналі, тому що його випадково чи ні окупували. Сьогодні <laughs>
Брехня. <laughs> Брехня.
у нас така незвичайна рубрика, перша рубрика з того, що я собі задумала спільно зі своєю сестрою. Я забула вам її представити. Представся!
Можна не представляти. Мене звати Дарина. Я Дарина, все.
Дарина моя сестра, і вона читає багато манги. Тобто перед вами людина, яка не читає манги, і людина, яка її читає дофіга.
Мабуть, да. Ну, як сказати, багато.
Думаю, ось, в нас є манга з собою, правда, її небагато, ось можеш показати. Ви бачите перед собою токійських месників, перших три томи, їх є скільки?
Видано зараз українською 4, тому що я все його ніяк не можу купити. А загалом, якщо не помиляюся, 29, начебто 29.
Так ось, покажи ще раз токійських месників. Ви бачите токійських месників, але ми будемо говорити сьогодні не про токійських месників, а в наступному випуску. Тобто, як бачите, якщо ми запишемо це відео до кінця і ви його подивитеся, то у вас є шанс подивитися ще огляд на токійських месників, себто на перші три частини. Коротше, про що ми будемо сьогодні говорити? В нас взагалі ось ця буде така рубрика обговорення, такі теревені про мангу, можливо, про якісь комікси, можливо, ми будемо навіть розширюватись, але це буде не зараз. А сьогодні ось таке ввідне відео, ми поговоримо взагалі про книжковий, манговий,
Манга через Г.
манга-ринок в Україні. Взагалі, що в нас видають, що, можливо, будуть видавати, що популярне, що таке, врешті-решт, ця манга, який в нас взагалі стан, яка ситуація зараз. І ось, власне, Дарина, можливо, ще розповість трішечки власного досвіду читання манг. Тому що я страшенний профан, ось я не читаю цей жанр. Ну, спойлер, ви вже зрозуміли, я вже прочитала, якщо ви стежите за моїми іншими соціальними мережами, але по факту це мізер.
Та й, в принципі, ми зараз спойлернули, тому що сказала, що буде огляд.
Ну, <laughs> так. Ну, це такий, справді, майбутній спойлер на майбутній огляд. Тому Дарина коротенько скаже, що таке манга, чому в нас її, мабуть, читають, чому її обирають. І будемо бачити, як буде наша бесіда рухатись далі.
Оце, звісно, придумали, чому обирають. Я не знаю, чому інші обирають, я можу тільки за себе сказати. Манга – це японський манга. Я просто привикла через «г» говорити, і це велика помилка. Правильно казати Г, через Г.
Українізація.
Українізація. Так, манґа – це японські комікси. Вони, чим їхня особливість в тому, чим вони відрізняються від простих звичайних коміксів? Перш за все, що вони зазвичай в чорно-білому форматі, є, звісно, кольорові. Наприклад, з тих, що я знаю, є кольорове видання «Атаки титанів» і «Людини бензопили» – це те, що я точно знаю, що є. Типу, манги є чорно-білі, але іноді є ексклюзивні видання, де ж ті самі чорно-білі манги розфарбовують. Але це досить мало таких, насправді більше чорно-білі, і вони читаються, скажімо так, на виворіт, тобто...
По-китайськи, <laughs> як для мене.
Ні, в Китаї, до речі, нормально, зліва направо. <laughs> Це в Японії справа наліво.
Ну ось.
Типу, як в нас читаються книжки отак, а в манги навпаки ось так, і ще й справа наліво ось тако, типу, йде. Ну да.
Перед тим, як кожна людина має сідати і береться за мангу в перший раз, чи там вона довгий час її не читає, вона має оце вникнути, тому що коли я перший раз сіла читати мангу, я трохи тормозила і не розуміла, як його читати, хоча мені Дарина розповіла, як цей процес відбувається, і, наприклад, у наших виданнях зазначають, як читати правильно, але поки ти на власному досвіді не переконаєшся це, пише, як це робити адекватно і нормально, тому візьміть собі до уваги.
Так. Я знаю, що точно такі є інструкції в нашій ідеї і в Мольфар Комікс, це точно.
І це прекрасно, тому що справді не всі знають і важливо ознайомлюватись з цією інструкцією перед читанням.
Наприклад, як я не знала колись.
Ця бесіда зараз перетвориться на інтерв'ю. Я не пам'ятаю точно, коли ти почала читати манги, в якому віці це сталося і яка була перша твоя манга?
Я почала читати манги з 12 років, зараз мені 19, тобто це вже приблизно скільки там років, мені лінь рахувати.
Ну, ви зрозуміли.
Да, дуже 7-8. Перша моя манга була, до речі, це було, і, на жаль, російською мовою, мушу це сказати,
У цьому реченні стільки "фу", що я навіть не знаю, з чого почати.
тому що на той момент на той момент в нас не було розвинуто, в принципі, україномовного, так скажімо, азійську там аніме не було, якщо було, то дуже мало, а манги взагалі були мертві, тому я споживала російськомовний контент. І, типу, моя перша манга була, це, до речі, «Щоденник смерті», який таки не дочитала.
До речі, те, що зараз може вийти, тому що воно досить таке популярне, це ніби вважається класика, так?
Зошит. Так, це класика, я вже потім передивилася аніме, ну це таке, да. Це дуже популярний тайтл, скажімо так. Да.
А що взагалі зараз, які манги зараз є в світі, загалом на світовому ринку, якісь такі популярні, унікальні, цікаві, які найбільше цікавлять читачів усього світу?
Нашли в кого спитати, я не супер такий спеціаліст в цьому, я, скажімо так, тут я 100% буду не права десь там, тому що я не сижу в цій сфері, там я не розбираюся, я, скажімо так, просто звичайний читач, який вже декілька років в цьому всьому. Ну, на мою думку, здалося найпопулярніше з тих, що я знаю, це, перш за все, «Атака титанів». Я надіюсь, що нарешті колись воно вийде українською.
Ну, а ще які, наприклад, що в нас є, видали.
От, що в нас видали, до речі, «Токійські месники» дуже популярні, якщо з того, що видали, і «Сталевий алхімік» з того, що в нас.
Ось, до речі, в нас буквально нещодавно наша ідея почали видавати цю мангу. Я її ще не читала, в Даші вона вже є, вона вже її читала.
Ні, я її не читала, я аніме дивилась, тому я знаю сюжет.
Ну, коротше, вона ще не читала, і якщо вам буде цікаво, ми зробимо відео, як ми будемо читати
Як ти будеш читати?
сталевого алхіміка. Ну, точніше, ну так мангу ти ж не читала, це було би...
Так я знаю сюжет.
Але емоції від прочитання було би круто зафіксувати, і, можливо, якщо вам буде цікаво, ми прочитаємо цю мангу перший том і розповімо про враження від початку такої масштабної серії. Ось. Ну, звісно, якщо буде цікаво. Про це ви можете написати в коментарях, і ми будемо орієнтуватися на це. Щодо інших популярних манг, ще, можливо, щось.
Є зараз дуже популярний, це «Людина бензопила». Воно, в принципі, було популярне, манга вже, типу, завершена, йде друга частина, але зараз ще більший пік популярності, тому що зараз виходить саме аніме по цій манзі. Це з того, що я знаю, що зараз в цей момент на самому піці це «Людина бензопила».
Угу.
Як на мене, дуже дивна робота.
Можливо, колись до нас теж дійде, тому що, як бачите, багато популярних речей загалом в книжковому світі в нас з'являється досить швидко. Думаю, що і манга буде дуже стрімко розвиватися. На твою думку, взагалі, чи є якась перспектива швидкого розвитку манги в Україні? Як зараз з цим взагалі?
Ну, зараз, до речі, набагато краще, ніж було. Наприклад, навіть років 3 тому ще нічого не було. І я, по суті, мусила користуватися, так як я англійською не знаю, російськомовним контентом, але зараз вже почали замінювати, появилось українською досить багато, враховуючи те, що зараз війна, то видають досить так багато насправді.
Угу.
Я думала, буде гірше, думала, що там максимум буде по одному тому в рік, але ні, деякі роботи подали по 3 томи, там по 2, дещо й 4, я бачу, що вийшло за рік. Тому, да. А потім я більш ніж впевнена, що це все стабілізується, люди зараз більше відкривають для себе, в принципі, аніме-культура і манга в тому числі зараз дуже сильно стають популярними, і попит на це росте, тому я думаю, що скоро буде ще краще, буде ще більше, враховуючи те, що зараз вже скуповують манги тиражами, і півроку чекати, коли тобі її відправлять.
<laughs> До речі, така буде весела історія про те, як вчора Дарина каже, а може то би нам прочитати четвертий том «Токійських месників» і говорити про 4, а не про 3.
Месників.
Кажу, та, я бачила в КСД, до речі, КСД не так далеко знаходиться біля будинку, там хвилин 10 в ТРЦ. Кажу, я точно бачила, ну, тижня два тому, мені здається, я бачила іншу мангу. От, і вона така <laughs> надумала піти, сходила, і що там трапилось?
Сагу про Віланд. І там є нічого. Там буквально було, мабуть, штучок 5 манги. Це були... А, ні, більше. Там було 5 томів Радіанту, але це, мабуть, не манга, бо я таки не зрозуміла, що це. Ну, я, знову ж таки, можливо, ну, я не називаю мангами те, що не зроблене в Японії просто.
Це манга, французька манга.
Те, що воно підлаштовано під мангу, це так само, як називати «Аватар.
Ось бачите як.
Легенда про Аанга» аніме. А це не аніме, це Nickelodeon зробили, це мультсеріал, але просто в стилі аніме. Тому я не називаю це мангою, а там так було, що там... О, до речі, були такі месники, але лише перший том, одна нещасна книжка. І Алхіміка, до речі, я там побачила, і ще якісь там дві.
Загалом в КСД вони є, але їх дуже швидко розбирають, тому що їх там привозять небагато. Оскільки в нас багато вже стають читати манги, їх просто розмітають. І ми не прочитали четверту частину, прочитаємо її пізніше. Ось так якось, власне, вийшло, що, бачите, мало вона з'являється, але її швидко розбирають. Власне, завершуючи цю розмову, я думаю, що ми згадаємо ще трішки про видавництва, які видають мангу зараз. Ось, ми не будемо детальніше зупинятися, але якщо вам дуже буде цікаво, ми також можемо зробити про це окремий ролик, де ми розглянемо там кожну. А зараз ми так пробіжимося просто по видавництвах, коротенько, можливо, по тому, що вони такого видають, більш цільового, якісь цікаві манги і, можливо, щось такого перспективного. Ось, я розпочну, напевно, з нашої ідеї, тому що це те, що я знаю, <laughs> це те, що я...
Спойлер, ми не готувалися до цього.
А, так, до речі, це відео, це просто такий, знаєте, так, справжня імпровізація, і тому ми просто говоримо, що нам на думку спаде.
Імпровізація. Так.
Або не спаде. Ну, ви зрозуміли. Коротше, наша ідея, вони видають зараз досить таки, я б сказала, багато манга, тому що раніше в них було більше дитячої літератури, раніше в них і там і комікси були. Хоча мангу вони видають не перший рік уже, вона була і раніше, але зараз її стало набагато більше. Ось, власне, ті ж самі токійські месники, Алхімік, який з'явився недавно, і Дарина продовжить, бо я не все пам'ятаю.
Я вже забула, що ти сказала.
Алхімік і токійські месники.
Да, «Токійські месники», сага про Віланд видається, вже видано 4 томи, з того, що я знаю, тому що я купую, скажімо так, цю мангу. Також є 6 томів «Ательє чаклунських капелюхів», перепрошую.
І що там ще? Треба ще подумати, що в мене ще є.
Я згадала про котика Чі. Я думаю, що всі про цю мангу чули, або принаймні десь, можливо, бачили, тому що вона видається не один рік уже у нас, але в нас її немає, себто в Дарини.
Кохання на кінчиках пальцях, згадала. З'їж мою підшлункову, згадала.
Це теж наша ідея.
Да, це все наша ідея. Далі, що там ще? Бібліотекар, щось там з бібліотекарем, я забула повну назву.
Ми вам ставимо картинку.
Да, ми не будемо говорити повністю назви, бо того, що те, що я знайшла колись там писала, то я там скорочену назву писала, а їх пам'ятати не пам'ятаю.
Ну, коротко перечислити.
Да, підшлункова я казала, Ганнібал. О, до речі, в мене є весь Ганнібал.
Плануємо також читати.
Так, і все начебто з того, що я знаю.
Можливо, щось і пропустила, але, коротше, на це просто потрібно окреме відео.
Так. Так.
Коротенько по інших.
Мімір, раніше це називалось видавництво по-інакше, та була суперважка назва, від якої мені погано, тому я навіть не буду говорити. Якщо коротко, вони видають, тільки я підніму цей рівень, якщо не помиляюсь, це називається. До речі, мабуть, це найпопулярніша манхва, це маньхва саме. Я не знаю, чи правильно манхва чи маньхва казати, тому що кожен по-різному говорить, так як в нас немає чіткого перекладу, транслітерації. Манхва – це корейські комікси, і, типу, вони не тільки корейські, вони видають японські, наприклад, Берсерк, начебто.
Берсерк, напевно.
Берсерк, да. Я просто за це я не шарю, чесно скажу.
Далі що там?
То це, а так манхва і найпопулярніша, це ж я казала, тільки візьму свій рівень. Далі видавництво. <laughs> Так, вони видають першу Юрі мангу «Мій лесбійський досвід», те, що я знаю, і ще...
Ну, та, є таке. Здається, нещодавно був анонс, ні? Вона буквально недавно з'явилась.
Да, вона недавно з'явилась, анонс, я не знаю, чи вже її видали, чи тільки вона буде, тому що я не цікавлюсь цим жанром.
Ага.
Мальопис ще видає.
Видавництво «Мальопис».
Мальопис, так, Домогосподар і Пророцтво вони ще видають.
Угу. От Домогосподар я вже бачу, що... Домогосподар, напевно.
Я не знаю, я завалила з українською мовою. Ще також є Сафран видавництво, що вони там видають, зараз гляну.
Угу.
Путівка в потойбіччя і Берегиню.
Ось я взагалі не чула, наприклад, вперше.
Так. Тепер видавництво Мольфар Комікс. В мене з Мольфар Комікс, до речі, є манга одна інша, вона видана повністю, їх там 4 томи, і вони в мене всі є, і я їх прочитала.
Будемо читати.
Можливо, так. Добре, далі Блам і книга з нуля. І ще Демачан, да, Демачан, Демячанс, вибачте. Іноді я можу плутати, тому що я...
<laughs> Stupid, stupid.
Stupid girl.
Коротше, отак так коротенько назвали, що в нас видається. Так, це небагато, ринок лише на стадії, я б навіть не сказала не те, що він розвивається, він на зародках розвитку, так, на зародженні розвитку виданні манг.
Зароджені. Зароджені.
Я думаю, що надалі нас чекатиме багато цікавих і новинок, і продовження серій, які наразі видаються, але виходимо з того, що зараз є. Власне, я думаю, на цьому будемо завершувати. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобався такий формат. Нам не так легко знімати його разом, тому що моя рука ціле відео була стійкою для мікрофона. Можливо, в перспективі ми щось і придумаємо, але поки є так. Добре, що так є. Тому будемо раді, що підтримуєте нас вподобайкою. Що там ще?
Я можу тільки сказати, як каже пані Емма Тонюк, да, ні, чи Яна, ні, Емма, це ніхто не буде дивитись, тому да.
Так, тому чекаємо також на вашу підписку, дзвіночок на канал, якщо ви бажаєте, щоб ми продовжували знімати відео про мангу, можливо, про комікси. І в наступному ролику ми будемо говорити про що, ще раз нагадаю?
Про токійські месники.
Так, ми будемо говорити про токійські месники. Тому до наступного включення. Всім гарного настрою, гарного дня і до побачення.
Добрий день, до побачення.
Ми побачимо, що Фелікс нам нічого не спаскудить, і це буде непогано.
Вже сидить.
Фелікс, будь ласка, збрисніть.
Так ти закрила двері, як він збризне. Може, трошки далі просто тако тримати.
Отак.
Да, будеш як лохушка тримати. <laughs>
Ну, стійка для мікрофону.